Вправа 1262. Якими дробами або мішаними числами треба заповнити пропуски, щоб утворилася правильна рівність? Ну що ж, стартуємо, дивимося, що у нас в першому випадку. Отже, бачимо, що 4 одинадцятих плюс деякий дріб або мішане число має бути одиниця. Щоб не гадати і не підбирати числа, давайте ми запишемо оце в вигляді рівняння. Пишемо 4 одинадцятих, так і записуємо, плюс, я напишу, наприклад, змінну х, і пишемо, що це дорівнює одиниці. Якщо ми знайдемо х, ми знайдемо, що сюди треба записати. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми або одиниці треба відняти відомий доданок або 4 одинадцяті. Ну що ж, одиницю ми можемо записати як 11 одинадцятих, то пишемо, що х дорівнює тоді 11 одинадцятих мінус 4 одинадцятих. І записуємо, що х дорівнює. Тоді знаменник спільний у нас 11, віднімаємо чисельники, 11 мінус 4, записуємо одинадцятих. Є. Ну, або записуємо, що х дорівнює 11 мінус 4, це буде у нас 7, записуємо одинадцятих. Ну що ж, виходить, що тут на місце пропусків нам треба записати дріб 7 одинадцятих. Давайте записувати. Отже, пишемо 7 одинадцятих. Тобто виходить, що 4 одинадцяті плюс 7 одинадцятих, звичайно, що це буде одиниця. Добре, переходимо до другого завдання. Бачимо якийсь невідомий дріб плюс 14 сімнадцятих, це дорівнює одиниці. Давайте міркувати аналогічно. Позначимо те, що нам треба знайти через х. То ми пишемо, що х плюс 14 сімнадцятих це дорівнює одиниці. Є. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То пишемо, що х дорівнює від суми або одиниці треба відняти 14 сімнадцятих. Ну що ж, одиницю представимо як 17 сімнадцятих, то пишемо, що х у нас дорівнює 17 сімнадцятих. Це одиниця мінус 14 сімнадцятих. Ну що ж, пишемо, що х дорівнює. Знаменник у нас однаковий 17, віднімаємо чисельники. 17 мінус 14. Записуємо сімнадцятих. І записуємо, що х тоді дорівнює 17 мінус 4, це буде 3. Записуємо 17. Є. Тобто зараз виходить, що тут ми маємо записати на місце пропусків 3 сімнадцятих.
Тобто вийде 3 сімнадцятих плюс 14 сімнадцятих, це буде одиниця, ну або 17 сімнадцятих. Є. Переходимо до третього завдання. Одиниця мінус деякий дріб дорівнює 5 дев'ятих. Давайте ми цей шуканий дріб позначимо через х. То ми записуємо, що тоді в нас вийде одиниця мінус х, це дорівнює 5 дев'ятих. Є. Ну що ж, як нам знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х дорівнює від зменшуваного одиниці треба відняти від зменшуваної одиниці треба відняти різницю або 5 дев'ятих. Є, то пишемо, що х дорівнює. Замість одиниці ми пишемо 9 дев'ятих, щоб могли відняти 5 дев'ятих. Мінус 5 дев'ятих. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Спільний знаменник у нас буде 9, тоді віднімаємо чисельники. Буде 9 мінус 5, записуємо дев'ятих. Є, то пишемо, що х дорівнює 9 мінус 5 це буде 4. Записуємо дев'ятих. Є. Ну що ж, виходить, що замість пропусків тоді у нас в третьому завданні треба записати 4 дев'ятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо 13 п'ятих мінус деякий дріб має бути одиниця. Ну що ж, давайте думати, як нам знайти невідомий від'ємник. Ми запишемо це так, як 13 п'ятих мінус х. Я позначу шукану величину х, і це дорівнює. Я лише, щоб швидше зробити, я не впевнений, що мені вистачить місця, запишу це не одиниця, а запишу як 5 п'ятих, бо одиниця це також буде 5 п'ятих. Тепер, як нам знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То пишемо, що х дорівнює. Отже, від 13 п'ятих треба відняти 5 п'ятих. Ну або одиницю. Так, знаменник у нас однаковий, 5, віднімаємо чисельники, то ми пишемо, що х дорівнює 13 мінус 5 буде п'ятих. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює 13 мінус 5 це буде 8, записуємо п'ятих. Добре. Ну, а 8 п'ятих можна, в принципі, сказано або дробами, або мішаними числами. Напевно, мають на увазі, що нам треба виокремити цілу частину. Тут ще є одиничка. Чому? Ми записуємо, що х дорівнює 8 п'ятих можна записати як 5 плюс 3 п'ятих.
Тоді виходить, що х дорівнює, це буде 5 п'ятих плюс 3 п'ятих. Так, є. Ну що ж, тоді як нам знайти цю суму? 5 п'ятих – це одиниця, то пишемо, що х у нас дорівнює 1 ціла, і ще залишається у нас 3 п'ятих. Є. Ну що ж, можливо, було простіше спочатку 13 п'ятих перетворити в мішаний дріб, і тоді від 13 п'ятих одиницю було б відняти набагато простіше. Ну, вже як зробили, так зробили. Отже, замість х треба написати 1,3. Тобто записуємо замість пропусків 1,3. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. В першому завданні у нас 7 одинадцятих. В другому завданні записуємо 3 сімнадцятих. В третьому завданні записуємо, що у нас 4 дев'ятих. І в четвертому завданні у нас 1,3. Ну що ж, ось таке завдання для знаходження шуканої величини ми використовували рівняння. На цьому вправу завершено.